росіяни фактично не дозволяли їм виїхати у січні. Не було перезмінки на початку місяця, коли мав відбутися обмін з новою місією, росіяни атакували маршрут дронами та мінометами. Обстріли відбулися саме там, де мала відбутися зміна місії. Фактично, це означає, що Росія захопила інспекторів і вони де факто стали заручниками російського уряду. Чому тому що вони хочуть чинити тиск на міжнародне енергетичне агентство. Щоб воно не прибуло до Запоріжжя з України, а приїхало до Запоріжжя через Ростов з Росії Перетнуло кордон на незаконно окуповану територію України і поїхало до Запоріжжя. Цим вони хочуть подати сигнал. Це російська станція, вона залишиться російською. Це абсолютно неприйнятно і незаконно. Цей злочин має бути засуджено. Він має бути частиною будь-яких переговорів. Потрібна деокупація запорізької атомної електростанції. Перезапуск реакторів під російською окупацією не можна допустити. Магате має бути дозволено безпечним переміщенням. Щення на запорізьку атомну електростанцію Не має бути жодних домовленостей з Росією про те, що Магате прибуде до Запоріжжя через російську територію. Це українська станція. Ми вкотре обурені ще одним російським військовим злочином.